Масштабний мистецький проєкт презентували у Хмельницькому обласному художньому музеї. Це персональна виставка одеського художника Стаса Жалобнюка. Більшість робіт створено після початку повномасштабного російського вторгнення. Також багато робіт містять чутливий контент. Тож, що саме зображає митець, про що говорять чи ба більше кричать його роботи, поговоримо сьогодні в ефірі програми «На часі». І в гостях у нас автор Стас Жалобнюк та Антоніна Мельничук, завідувачка науково-експозиційного відділу Хмельницького обласного художнього музею. Вітаю вас, шановні глядачі, і вітаю гості в нашій студії.
Вітаю.
Спершу розкажіть, чому така назва «Випромінювання», які, скажімо, звідси ми можемо бачити, які сенси випромінюють ці роботи?
Ну, почати можна з... Я, так? Почати можна з того, що це буквально написано на українська зброя стугна є, і там є така позиція випромінювання, тобто це, я так розумію, ця зброя, вона реагує на випромінюване тепло, і тобто це як ціль. Ну, це таке як буквально, але я, в принципі, не наполягаю на такому буквальному трактуванні, а треба розглядати так ширше, бо крім буквального тепла, ще є багато іншого випромінювання, починаючи від душевного тепла і закінчуючи радіаційним теплом, чи не теплом, а випромінюванням. Тому ця назва така, вона взята трішки так з якогось контексту, якщо дивитися, достатньо буквальний спосіб. Але потім, коли ви роздивитесь експозицію, ви зрозумієте, що треба трошки ширше сприймати цю позицію, бо вона не просто про тепло тіла.
Тобто роботи здебільшого такі про війну, про цю тематику, так?
Роботи під час війни. Тобто там у нас хронологія починається з початком війни, але не повномасштабним, бо я відреагував на нього, хоча Одеса тоді нібито не потерпала, і можна було робити вигляд, що типу все ок, а у нас тільки є проблеми там десь на сході. Тому ми тоді почали, але все-таки була відстань, і та відстань була, ну, вона відчутна. Ну, а з часом, коли вона вже прийшла, і якщо брати Одесу, то у нас же ж край моря, берегова це бережина, лінія – це і є нуль, я так розумію.
В такому розумінні, так. До речі, стосовно Одеси, ви народились та виросли там. Наразі ваше місто рідне часто потрапляє під обстріл російських ракет. Чи усі одесити вже усвідомили, яким є наш ворог? Чи все-таки є ще ті, хто залишається під впливом радянських наративів?
Ой, <laughs> треба зараз щось таке сказати максимально дипломатичне. Я от, розумієте, давайте почну трошки здалеку. Я маю по вулиці Проскурівській. Йду вздовж облич героїв, так я йду на роботу, ну, на експозицію до музею, і так повертався. Тобто І там молодь ввечері, і я не почув там російську, що ви розуміли. Декілька разів якихось бабушек там стрьомних зустрів, що я відчув, що вони це там розмовляють, але це дуже рідкість. Я так розумію, для Хмельницького. Для Одеси все ще це є проблема. Вона, мені здається, не усвідомлює, що мова то є наша зброя. Тому особисто себе іноді відчуваю, як, знаєте, в еміграції. Десь, бо коли приїжджаю в україномовне середовище, ти відпочиваєш, тобто тебе нічого не дратує. А в Одесі я так іду по вулиці, думаю, там натовп людей, треба трошки його обійти, щоб не чути, тобто, щоб тебе не дратувало. Тому я не знаю, що вони усвідомлюють. Є якась частина, звісно, але я ж не займаюся соціологією. Мені дуже важко сказати, який там відсоток, яких там цих прихильників чого. Ну, хочеться мені чогось, мрію я про щось, але відверто сказати, і я не хочу своє роздратування на цю тему показувати. І з іншого боку, я все життя там прожив, все моє життя – це отак 4 квартали в центрі міста, де я навчався, жив, працюю. Це от я так не відійшов від того місця, де я народився, тобто я все моє життя там на узбережжі пройшло. Тому я так, скажімо, <clears throat> там давно, але наскільки вони притомні, ці мої співмістяни, я не знаю.
Якщо повернутися до теми виставки, саме виставки «Випромінювання», яка червона ниточка пронизує усі ваші роботи, хто або що є головними героями?
Це до куратора. Бо вона вибудовувала композицію Антоніни, і вона чітко розуміє, в принципі, які там діалоги, яких серій з якими, і це, в принципі, її авторська ідея, бо там
Тобто це така спільна робота, ваші роботи, ваші творіння, скажімо, а вже у вашій компетенції об'єднати їх, пов'язати, так і розмістити правильно.
так.
Так, це насправді дуже складна робота, але хочу зауважити, що вона на диво легко все співпало, наші якісь погляди на деякі моменти. От для підготовки цієї виставки я декілька днів провела в Одесі. Власне, Одесі присвячені певна частина робіт, це серія «Чорне море», і також є серія, яка називається «Посмертні маски Пушкіна». Ми включили її абсолютно свідомо, тому що в Одесі, знову ж таки, скажу, я не одеситка, але це погляд зі сторони, і я слідкую за цим містом в інформативному, да, просторі. Все ще велика кількість людей бореться за те, за відстоювання цього права Одеси як такої южної Пальміри, забуваючи, що насправді історія Одеси, вона набагато глибша, і Пушкін – це не єдина постать важлива, яка була в Одесі. Це стосовно того, що за збереження пам'ятників Пушкіна ще велика значна частина одеситів борються. Тобто Пушкін – це маркер імперії, і от знову ж таки це такий наратив, який насаджувався багато років, і є люди, які його бережуть. Нам би хотілося зламати, тому що, до прикладу, в Одесі було багато визначних постатей, народилося і жило. Напевно, щоб логічно було би ці місця пам'яті для них створювати, а не для людей, які прославляли в своїх творах, да, там напади на сусідні країни, те, що робив, власне, Пушкін у своїй поезії. Тому є роботи, присвячені і Пушкіну, і Чорному морю, і це така певна дискусія між цими роботами. Звісно, роботи там не тільки про війну. Взагалі це досить складна експозиція, яку можна відчути тільки коли прийдете. Тому принагідно запрошую всіх до музею. Виставка буде тривати понад місяць. Я думаю, що всі охочі зможуть переглянути. Нагадаю, що ми працюємо кожного дня без вихідних, окрім понеділка.
Тобто фактично створити експозицію музею – це така кропітка праця, яка вимагає якогось дослідження перед тим, так, аби розмістити роботи.
Дуже складного, насправді це найголовніше, тому що коли це робота з однієї серії, до прикладу, яку митець створив там впродовж останнього часу чи ранішого, ти просто там розвішуєш їх гарно на стінах, а коли до експозиції включено принаймні 4, або то й навіть 5 серій, і їх пов'язати логічно, і зробити це так, щоб відвідувачу було комфортно.
5 серій.
Ну і найголовніше, власне, завдання мистецтва – це викликати емоції. Тому ми дуже сподіваємося, що ця виставка, вона все ж таки буде закликати людей трошки задуматися. Там є різні питання, які, знову ж таки, особливо не буду афішувати, але нам би хотілося почути віддачу і почути відгуки про цю виставку, тому що, ну, власне, зараз така тема, що багато є гострих оцих червоних ліній, і компетентно комусь, комусь некомпетентно, для когось тригером нині може стати будь-що завгодно. Тому ми попереджаємо, що виставка містить такий чутливий контент, але, ну, власне, якщо ми живемо в країні, в якій триває війна, то кожен день це чутливий контент.
Ми отримуємо цей чутливий контент.
Так, так.
До речі, щодо цього контенту, ви наголосили на емоціях, на цій чутливості. Що це за роботи, що саме може викликати, отак, тригернути, скажімо?
Я, коли навчався, мені викладач сказав, такий як секрет, типа, а кров не треба зображувати. Чому? Тобто треба дійти до якоїсь межі, а потім це не робити. Але я потім, коли роздивлявся Караваджо, то так зрозумів, він, скоріш за все, цієї поради не мав.
І багато чого є, де цієї поради нема. Тобто ж є щось за межею. Ну і враховуючи, що ми живемо в війні, ви ж новини дивитесь. Зранку людина встає, дивиться телеграм-канали і лється кров. І цього багато, і, в принципі, вже навіть там це не роблять заблюрили, чи як воно там називається, а вже і так. Тому десь вона присутня, вона якісь, як на мене, <clears throat> якщо так, бачите, тут кожне формулювання, воно дуже якоїсь тої кількості, щоб окрім жаху, ви ще думали і відчували, аналізували, бо там є багато питань, котрі треба розв'язати для себе. Це, що ви розуміли, не для того, що я знаю відповіді, і ви прийдете і побачите там відповіді. Ви там, скоріш за все, побачите запитання. Але сформульоване запитання, що є дуже важливо. Бо якщо буде сформульоване запитання, скоріш за все, буде знайдена відповідь. Бо якщо ви не сформулювали запитання, то і відповідь навряд чи взагалі будь-яка буде.
Принаймні потім буде шлях до тієї відповіді, до її знаходження.
Так. Тобто ми як нація формулюємо багато питань. Я, припустимо, піднімаю питання пам'яті. Для мене це дуже важливо. І там є декілька таких дуже, ну, як на мій момент, масштабно потужних об'єктів, котрі саме про пам'ять. Бо типу не на часі, давайте швиденько у нас буде перемога, а потім ми почнемо розбиратися. Ми не почнемо розбиратися. Ми все, що зробимо найліпше, як на мій такий погляд, то буде під час війни. Розумієте? Бо ну, це не моя думка, до речі, про це Грицак багато говорить, що окрім тих трагічних моментів, ще є ті моменти, котрі щось зроблять, націю модернізують під час війни. Ми можемо змінитися на краще саме під час війни. І це дуже важливо. І проблема, припустимо, пам'яті. Мої пращури, вони якраз от з ваших земель, з Поділля. І дід, котрий був репресований там на Сибір, відправили, потім він якось там втік, і у нього то вийшло. Я не знаю подробиць, що ви розуміли. Це такі епізодичні родинні історії, котрі треба докупи зв'язати якось, бо ніхто нічого не говорив, а на щось натякав, але я що? І він тут приїхав в то село, де він був, Кацмазів, це Вінницька область, і ну, хата була вже зайнята іншими людьми. Він там нову побудував і садочок свій зробив. В 46-му він його вирубає садочок, бо такий податок на дерева, що він його не годен сплатити, в нього помирають діти. Мій батько залишається, він їсть листя з дерев і мені пояснював, що акація і липа то є норм, ти проковтнеш, воно не гірке. Тобто такі поради дитині на випадок, якщо хочете. І він вивчив вже російську, приїхав в Одесу, звісно ж, і мені в спадок залишив свою бібліотеку. Вона російська, вибачте, я її повишвирював. І це моє питання, що я буду робити з батьківською бібліотекою. Він, щоб вижити, вивчив російську мову. Але дуже цікава та бібліотека, там нема першого ряду, там нема оцих Пушкіних, Достоєвських, а там є такі дядьки, котрих зараз майже ніхто не знає, такий 10-й ряд того їхнього свинособачого цього література творення, Надсон, якийсь там Лісков, всякі там Пришвини, ну ви зрозуміли, якісь дуже тихі такі дядьки, що там писали. Ось, і зараз я для себе з'ясовую, що я буду робити з тою спадщиною. Я просто усвідомив, що це, да, це з якогось боку такий, як аморальний такий поступок, що я то зробив з тою бібліотекою батьківською. Да, частково я збрехав, що я так все викинув, я щось залишив, але я зробив такі наліпки обережно російською. Тобто в мене кожна та книжка, що я таки не вишвирнув, я її промаркував, що вона загрозлива. Але в мене є пояснення, чому він то робив, бо він так виживав. В моєму випадку, мені здається, я можу робити дещо інші дії для того так само, щоб вижити. Тому ми кожне покоління маємо свою проблему з своїм одвічним ворогом. І це треба розуміти. І на виставці, до речі, і це питання, тобто як ми згуртуємось навколо своїх ідей, і наскільки, от, припустимо, я того Пушкіна привіз. В якому вигляді привіз? Там посмертні маски, щоб ви розуміли, вони зроблені по посмертній, справжній, от, ну, якоїсь там копії. Гіпсовий, я із пап'є-маше зробив таких там 30 чимось цих копій. Потім трафаретик, на котрому написав токсично, і балоном задув кожне це обличчя мертве, задути, що воно токсично. Воно мертве, воно із паперу, воно неправда, щоб ви розуміли, бо гіпс хоча б правда, правильно? Ну, типу, гіпс можна вважати за якусь правду посмертної маски. Коли це вже пап'є-маше, слідкуйте за моєю думкою. Тобто є справжнє мертве обличчя, колись було. Потім зробили відбиток. Це перша копія його, відбиток. Потім залили туди гіпс. Вийшло ще один варіант. Потім робились повтори до учбових там закладів, там, де люди малюють. Тобто це все, там все менше і менше правди, щоб ви розуміли. А потім на всю цю копію на копію, ще зроблений із сміття якогось, із папера, яких шпальт, якихось там газет непотрібних, зроблені маски. Тобто це дуже віддалено нагадує, але це про те, так, є перше джерело, і це наше І потім я ще все маркую, що це токсично, і там ще є напис англійською, щоб це було і в Європі зрозуміло, бо ці маски, до речі, вони в Берліні, їх показували 23-й рік було на те бажання, щоб їх там показувати.
Але перше джерело є.
І вони всі промарковані, що Росія – то є смерть. І це все прямо по тому обличчю написано. Тобто він є бренд, і на бренді ми пишемо «то є смерть». Ми зараз не про його творчість, бо ми не літературознавці, і нас менш за все цікавить. Нас цікавить, що це бренд, котрий маркують нашу територію. Бо в Одесі цих маркерів безліч, щоб ви розуміли. Вулиця, котра італійська історична назва, вона чомусь носить його назву. Там він стоїть на тротуарі, там є меморіальна дошка, на бульварі дошка, на оперному бюст. Тобто є купа. Я навіть люди не знають, де. Я кажу, знаєш, що на опері стоїть цей, він там підглядає. Він каже, о, я не знав. Ну, так піди порозглядає. Вони ще й приховані.
Це замилилося дуже з роками, століттями.
Так, воно скрізь промарковано, і всі так ходять, а там навіть є тінь від того, як він проходив, і нібито на асфальті з іншої камешки зроблена тінь будинку, в котрому його вже нема, нібито він там стояв на балконі і світило якесь там, я не знаю, красиве світло, і відбило, значить, тінь на прохід, цей тротуар, і нібито там теж є. Тобто там максимально попрацювали, замаркували ту територію. Зараз, коли я чую, він тут був, ну, був далі, що ні, навіть далі на пам'ять Мацкевича його цитата і його прізвище написано. Тобто, це божевілля, на це окрема група людей, я думаю, працювала, вони ще частково живі, це їх єдина ідентичність.
Ну, це якесь фанатичне таке вже наслідування.
Тут же питання ідентичності, наскільки ми змінимось, наскільки ми станемо новим, наскільки ми сформулюємо для себе загрози, і тоді ми будемо більш вразливі.
Тобто ось ці всі думки ви транслюєте через свої роботи. Це можна побачити.
Так, до речі, Тоня дуже вдало розмістила там оці маски, ну і тут на стіні, а з іншого боку Чорне море, котре я малюю чорною фарбою, щоб ви розуміли. Воно дуже рідко буває чорне, але назва чорне, я такий, я нібито як це чорне, ну так чорне. Чорне, і воно ще там цими стрічками заклеєно, бо там не можна було підходити один час взагалі до моря, нібито, а можливо і так було замінована саме бережина, і ніхто не підходив, і все стрічками, знаєте, от коли поліція там оточує якесь місце, де був злочин, там. Тобто море в нас було оточено стрічкою, це місце як злочину. І там він і відбувався, той злочин, бо там ворожа це недобитки тої їхньої там цей флотилії стоять. Тому тут роздуми такі, там якраз оцей маркер, а навпроти море, котре вмерло. І за рахунок цього маркера воно теж вмерло. Треба це не забувати.
Розкажіть ще про свої роботи, у якій техніці вони виконані. Тобто там, якщо я не помиляюсь, не лише картини, і от ви казали маски з пап'є-маше, які ще такі композиції, експонати там присутні?
Там повний спектр, якщо хочете, від скульптури до живопису, але враховуючи, що я не скульптор, я так не зазіхаю на цю територію.
Ну, але це ваше бачення.
Але там є, ну, по-перше, все, що у нас на площині, ми будемо називати то, туди в станкову картину, і там мішана техніка, бо я використовую багато всього, я шмати тканин наклею, там якісь папери, тобто там є живопис класичний місцями, де зустрічаються такі от олійні, щоб ви розуміли, а є там, коли поєднання безкінечного матеріалів, це теж своя філософія, чому це так.
Тому що багато відчуттів, котрі ми, на моє відчуття, я не можу передати класичним живописом. Мені треба таке брутальне проникнення оцих от речей побутових, котрі вже прожили, і котрі там в поєднанні роблять оцей весь настрій всередині.
І викликають ті емоції.
Ну і є. Так, і є арт-об'єкти, там є такі путі, така серія, три на милицях ідуть, три такі фігурки, три хлопчика таких потворних, зруйнованих, такої, шматки такої радянської ще скульптури.
Власне, ми закликаємо вас просто прийти і побачити все на власні очі.
І побачити це на власні очі.
Так.
Розкажіть, пані Антоніно, як взагалі вдалося, ну ми вже так дещо зачепили цю тему, як вдалося це поєднати, і чи були у музеї подібні за сміливістю виставки? Зараз ми знаємо, що мистецтво гостро і дуже чітко і швидко реагує на події сьогодення. І от, власне, чи були вже митці з подібними виставками?
Ну, мені здається, в мистецтві взагалі найкраще і взагалі мистецтво – це те, що не повторюється, так, і кожен митець, він створює свій особливий світ, який може тільки, да, копіюватися, але, на щастя, музей не ретранслює такі випадки. Дуже приємно, що цей проєкт вперше відбувається в нашому музеї, так як заплановані ще виставки в інших містах, Київ, Харків поки заплановані, великі міста, якраз які під постійними також, да, обстрілами знаходяться, особливо важка ситуація з Харковом. Але, власне, в такому деякі роботи із різних серій транслювалися в Одеському національному художньому музеї, а ось така повна збірка в нас, і це вже стає такою доброю традицією, тому що ось це розмивання кордонів, що Хмельницький чи будь-яке інше місто, що це периферія, це неправда, тому що головне, да, команда, бажання, а будь-яке місто може стати важливим, і під час війни ми особливо це чітко бачимо.
На вашу думку, чому важливо експонувати подібні виставки, взагалі показувати, нагадувати українцям і цілому світові загалом про те, що триває війна, про те, що нас обстрілює Росія, винищує? Чому потрібно от саме через мистецтво кричати?
Знаєте, я думаю, що нагадувати не потрібно, власне ж ми кожен день знаходимося між тривогами, да, між відбіями постійної тривоги і їх початками. До речі, одна з серій Стаса так і називається «Відбій повітряної тривоги», і вона якраз є дуже травматичною в цьому випадку, тому що, власне, відбій повітряної тривоги транслює все, що відбувається, тому що для декого це просто декілька годин в безпечному місті, а для декого це, власне, кінець життя, і кожен кінець для когось він є фізичним. Ці проекти важливі, мені здається, в першу чергу для того, щоб випрацьовувати у людей критичне мислення, тому що, знаєте, це найголовніше, то, чому, на жаль, в школі нас не вчили, і І ось це така штука, яку треба в собі випрацьовувати читанням, спогляданням, роздумуванням, чому і як, і чому ми до цього прийшли, тому що, власне, відповідь має бути, а ми її повинні всі разом шукати. Ну і знову ж таки, музей залишається платформою для дискусій, для обговорень, і нам дуже важливо, щоб саме ми, як державна культурна інституція, це транслювали. Це дуже важливо, державна культурна інституція, яка транслює різні погляди художників, тому що всі художники різні, але ми прагнемо транслювати всі погляди. І сьогодні, під час цієї виставки експонування, ми транслюємо погляд художника Стаса Жалобнюка.
І окрім того, що транслюєте, допомагаєте людям усвідомити, переосмислити певні наративи, стереотипи.
Так, зазвичай під час експонування виставок проходять іще такі і кураторські екскурсії, і лекції, обговорення, і якісь події відбуваються в просторі виставки, що народжує якісь нові, да, форми комунікації між людьми і, власне, обговорення. І попередня виставка, яка була в нашому музеї «Ідентичність» Ганни Богачук, вона привідкрила багато цих таких фрагментів, коли, власне, люди приходили до музею, відвідувачі, і вони говорили, а ми ніколи не задумувалися про сам цей момент, коли ми почали і себе ідентифікувати. Просто от банально від одного питання художниця ставила. Тепер ми йдемо далі, ми працюємо з пам'яттю, з ідентичністю, тобто напрямок один, але горизонт постійно розширюється, і це чудово.
Це, певно, одне з найважливіших таких покликань у професійному житті і музейника, і митця дати змогу людині прийти з одними думками, так, до музею, а вийти зовсім з іншими.
Так, провокувати його думати, просто про що би він не думав, ми не можемо закласти в людей, але ми би хотіли такі деякі провокації в хорошому сенсі цього слова створювати, тому що, власне, ось це відсутність критичного мислення, вона дуже трагічна для нашого народу, якщо ми поглянемо на історію, бо частіше, знаєте, для того, щоб виживати в суспільстві нашому, людям доводилося забувати чи робити вигляд, що вони забувають. Отак, мабуть, вони виживали, всі наші нащадки, всі наші предки. Да? А нашим нащадкам ми маємо говорити про те, що ми маємо пам'ятати і берегти. І от якраз одна з серій, яка представляється в нашому музеї вперше, це «Садок мого діда Сави», про який Стас розповідав, це про цю пам'ять. І це стосовно відносно Голодомора 46-47 років, про який хоч і згадують, проте не в такому об'ємі, а, відверто кажучи, понад мільйон українців загинули, і четверть із них – це діти до 14 років. І, власне, от у діда Стаса в той час загинуло двоє дітей. Це важка тема, але тільки обговоривши її, тільки піднімаючи ці питання на високий такий суспільне обговорення, можна рухатись далі, не повертатись, не замовчувати, як всі ці 70 років понад, да, радянської влади все замовчувалось. Ми хочемо про це говорити і ми говоримо про це.
Ну і там, дивіться, це не моя фраза, там, то, що Черчилль казав, війна – це і за культуру. Тобто, де наша культура? Тобто ще точиться війна за трактування, по-перше, пам'яті, що ми будемо знати про себе і як ми будемо себе презентувати. Бо моє питання тут, до речі, це дуже особисто, те, що я показую. Тобто я історію своєї родини показую, чому я зараз маю такі погляди. Бо вони сформовані аналізом того, що проходили в моїй родині. Просто по мамі, по батьку я роздивився ці всі історії, як вони себе поводили, на які вони йшли компроміси, як вони виживали, не жили, а виживали в тому щасливому радянському минулому. І цей продукт, в принципі, це результат мого дослідження моєї родини. Тобто я не занурювався туди, знаєте, в пошуках там цього генерал-губернатора свого дідушки. Мене не це цікавило. Мені цікавило саме ті тортури, котрі пройшла моя родина впродовж ХХ століття, то що я міг осягнути. І так по якихось епізодах це дуже особисто. І тому питання тут, скоріш за все, не в тому, щоб досліджувати і глядачу повинна бути цікава моя історія. Це просто по аналогії. Будь ласка, займіться своєю історією і чесно роздивіться зі всіх боків, пригадайте всі історії своїх бабусь, котрі вам ще розповідали, ваших батьків. Там будуть, можливо, історії якихось комсомольців, котрі коли вже СРСР було лайт і нібито легше, і вони такі. Ок, а ви все одно занурюєтесь і подивіться, що було. А якщо ви там не знайдете жертв, то, скоріш за все, ви в своїй родині знайдете катів. Є варіант.
Насправді ситуація не одинична і вона може обернутися з різних боків.
Так. Да, коли ти досліджуєш, у тебе там НКВДіст дідушка, котрий там з цим маузером бігав там по місту і тероризував людей. І, можливо, тобі треба як нащадку з цим щось теж робити. Я не знаю, вибачатися чи не вибачатися, чи для себе це сформулювати, що ти нащадок людини, котра... Тобто це питання відкрите, і тому я не для того, щоб там, знаєте, прийдіть подивитися мою історію, вона зовсім не унікальна. Вона, я думаю, достатньо стандартна для нашої землі, як вони названі кровавими землями, да? То, що, ну, і таким чином провести своє дослідження.
Тут, власне, наостанок нагадайте, скільки триватиме ще виставка і чому, так зауважте, чому потрібно прийти і подивитися її наживо. Тобто ми можемо знайти роботи, фотографії робіт в інтернеті, але чому наживо?
Я ще два слова тоді. Там я привіз артбуки. Передбачається, що глядач їх повинен гортати сам. Тобто є роботи, котрі, ну, зазвичай, знаєте, музеї, там, типу, ми не торкаємося, а тут якраз ми торкаємось. І треба мати час знайти його для себе. Це не, ну, от якийсь день обрати з родиною, прийти, там дуже зручно все облаштовано в музеї, там можна в тому залі собі комфортно якось там розміститися і повивчати. Там є книжки, котрі я в якийсь спосіб перепрацював, надав їм якісь нові сенси. І треба якийсь час просто пожити з цим, побути в цьому просторі.
Це не швидкоруч, це шматочок вашого життя, якщо ви так хочете.
Ну, я хочу сказати, що виставка буде до березня тривати, а чому треба приходити в музей? Ну, фотографії вони ніколи не передадуть, власне, да, сам твір мистецтва жодного, будь то скульптура чи полотно, просто воно має якусь вібрацію, мені здається, воно мало б, якщо це твоя робота, яка тебе зачіпляє. Ну і знову ж таки музей вже вкотре виходить з формату, що в ньому нічого не можна трогати. І от ми знову запрошуємо відвідувачів в музей, це цікаво, і там є речі, які не просто можна, які потрібно трогати руками, занурюватися повністю в контекст виставки. Так що ми чекаємо вас всіх.
Я вам дуже дякую за ту працю, яку ви робите, за ті думки, які ви транслюєте, і за нашу щиру розмову. Дякую вам.
Дякую вам.
Вам дякуємо за запрошення, дуже приємно.
А нашим глядачам хочу нагадати, що в ефірі була програма «На часі» і спілкувались ми про таку масштабну мистецьку виставку «Випромінювання» і спілкувались із, власне, її автором Стасом Жалобнюком та завідувачкою науково-експозиційного залу Хмельницького обласного художнього музею Антоніною Мельничук. Вам дякую, що дивились. На все добре.